Вітаю вас, малята! З вами сьогодні пані Наталя. Всі за столики сідаймо, до роботи приступаймо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Діти, сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість. Давайте поглянемо, хто це.
Ось стоїть будиночок. Хто у ньому мешкає? Нумо, подивимось. Його баба випікала, на віконці студила. Він від баби з дідом втік та й у лісі швидко зник. Так, діти, це колобок. Сьогодні колобок хоче з вами пограти. Він для вас підготував багато цікавих ігор. Ну що, малята, хочете з колобком пограти?
Привіт, малята! Готові зі мною пограти? У мене для вас багато цікавих ігор. Давайте пограємо в першу гру. Згадаємо геометричні фігури та кольори. Готові? Починаємо!
Давайте пограємо в гру «Геометрична форма та кольори». Спочатку згадаємо з вами геометричні фігури. Круг зеленого кольору, прямокутник жовтого кольору, трикутник блакитного кольору, квадрат червоного кольору. Ось з'являються ще геометричні фігури. Давайте з'єднаємо відповідно до кольору та геометричної форми. Червоний квадрат з'єднаємо з червоним квадратом. Круг зелений з кругом зеленим. Трикутник блакитного кольору з трикутником блакитного кольору. Прямокутник жовтий, відповідно жовтим прямокутником. Трикутник блакитного кольору з трикутником блакитного кольору.
Жовтий прямокутник відповідно до жовтого прямокутника. Зелений круг разом з'єднаємо з зеленим кругом. Червоний квадрат відповідно ми з'єднуємо з червоним квадратом. Подивіться, все правильно зробили. Молодці, діти! Ви все зробили правильно.
Молодці, малята! Згадали всі геометричні фігури та кольори. Продовжуємо далі. Хочу з вами пограти в гру «Геометрична фігура та її величина».
Давайте зіграємо ще в одну гру «Геометричні фігури та величина». Давайте розглянемо, що ми бачимо на екрані. В верхній частині екрану зображені геометричні фігури – великі та малі. В нижній частині екрану ми бачимо велику корзину та малу. Ви вже здогадались, що потрібно зробити? Правильно! У велику корзину будемо складати великі геометричні фігури, у малу корзину будемо складати малі геометричні фігури. Починаємо. Маленький круг до маленької корзинки, квадрат маленький, великий зелений квадрат до великої корзинки, маленький трикутник до маленької корзинки, великий трикутник жовтого кольору до великої корзини. І, звісно, великий прямокутник покладемо у велику корзину. Давайте тут складемо, але спочатку покладемо всі маленькі геометричні фігури до маленької корзинки, а потім великі геометричні фігури складемо. Починаємо. Маленький прямокутник, маленький круг, трикутник малої величини. Великий прямокутник кладемо до великої корзини, великий круг до великої корзини. Ось ми з вами і розклали геометричні фігури за величиною. Молодці, діти!
Молодці, дітки! Ви зробили всі завдання правильно. Давайте трішки відпочинемо. Будьте уважні, повторюйте всі рухи.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Малята, ви любите складати пазли? Я для вас підготував цікаву гру. Склади пазли за геометричною формою. Будьте уважні, малята.
І ще одна цікава гра від Колобка – склади пазли за геометричною формою. Погляньте, діти, нам потрібно з'єднати кольорові геометричні фігури з чорними геометричними фігурами. Починаємо. Круг з'єднуємо відповідно з чорним кругом, синій квадрат з'єднуємо з квадратом, прямокутник жовтий з'єднуємо з прямокутником чорного кольору. Наступні. Трикутник великий з'єднуємо з трикутником чорного кольору. Круг з'єднуємо і маленький прямокутник з'єднуємо з, відповідно, маленьким прямокутником чорного кольору. Наступні. Прямокутник з'єднали, квадрат та маленький прямокутник. Погляньте, все правильно зробили? Так. Молодці, діти!
Ну що, дітки, вам сподобалось грати зі мною в цікаві ігри, які я для вас підготував? І мені дуже сподобалось, які ви всі молодці, які ви розумні. Але буду зараз вже з вами прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!
Діти, як гарно ви сьогодні пограли з Колобком. Я знала, що ви справитесь з усіма завданнями, тому що ви самі розумні дітки. Але прийшов час прощатися. До побачення, малята! Зустрінемось з вами наступного тижня.